Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу вам дуже простий, швидкий, а саме головне, смачний спосіб використати кабачки, яких досить багато у літній сезон. На приготування цієї страви ви витратите максимум десять хвилин вашого часу, не враховуючи час на запікання кабачків в духовці. Такий варіант закуски легкий, корисний і, я впевнена, прийдеться вам до смаку. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться один середній кабачок або цукіні. Для початку гарно його миємо та відрізаємо хвостики. Далі нарізаємо на кружальця приблизно по п'ять міліметрів товщиною. Нарізаний кабачок або цукіні викладаємо в глибоку тарілку. Тепер додаємо сіль за смаком. Я додаю одну чайну ложку без гірки та трохи чорного меленого перцю. Також за бажанням можна додати ще одну чайну ложку солодкої меленої паприки та одну чайну ложку сушеного або один-два зубчики натертого свіжого часнику. Зараз все змішаємо до поєднання кабачка зі спеціями. Ви також можете додавати інші спеції на ваш смак. Ідеально сюди пасуватиме базилік, італійські трави, свіжий або сушений кріп чи петрушка. Зараз залишаємо кабачки постояти та просочитись спеціями буквально на п'ять-десять хвилин. В цей час візьмемо сто грамів сиру, який гарно плавиться. Я взяла моцарелу, також підійде сулугуні або інший смачний сир на ваш вибір. Його ми натираємо на мілкій стороні тертки. Якщо, наприклад, ви берете більшу кількість кабачків, тоді сиру беріть також більше. Сир натерли, далі беремо деко і застеляємо його пергаментом чи силіконовим килимком для випічки, так як в моєму випадку. І тепер викладаємо сюди наш порізаний кабачок. З одного середнього кабачка в мене виходить заповнити ціле деко. Якщо будете використовувати більшу кількість кабачків, тоді знадобиться два дека або можна буде запікати на одному по черзі. Тепер беремо будь-який кетчуп на ваш вибір і наносимо на кожне кружальце буквально по пів чайної ложки. Також, як альтернатива, можете взяти томатну пасту і змішати її з кип'яченою охолодженою водою до консистенції кетчупу, додати трохи чорного меленого перцю, цукру та солодкої меленої паприки. Змішати все це і так само викласти на кружальце з кабачків. Тепер за допомогою чайної ложки розмащуємо кетчуп по всій поверхні.
Далі останній інгредієнт викладаємо зверху натертий сир, адже відомо, що із сиром будь-яка страва виходить набагато смачніша. Тепер ставимо кабачки запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим нагріву вверх-вниз на п'ятнадцять хвилин. Ось і все. Дуже смачна кабачкова закуска готова. І на все про все ми витратили максимум двадцять п'ять хвилин нашого часу. Погодьтеся, це дуже швидко і, що саме головне, такі кабачки неймовірно смачні та корисні. Звичайно, що смакують вони найкраще теплими, поки сир тягнеться. Але така закуска однаково смакуватиме і в холодному вигляді також. Чесно кажучи, я сама одразу з'їдаю половину дека таких кабачків. Вони для мене на кшталт насіння. На одному шматочку зупинитись досить важко. Але радує те, що готуються вони надзвичайно швидко та просто, тому завжди можна приготувати другу порцію. А якщо ви не вживаєте кетчуп або хочете зробити цю страву ще більш корисною, тоді замість нього можете використати нарізаний кружальцями томат. Спробуйте обов'язково приготувати такий смачний варіант кабачкової закуски та залишайте свої відгуки в коментарях. Буду рада на них відповісти. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!